Шукала я привід подивитись Людей Ікс після Дедпула, переглядала список відео, які б давно вже хотіла записати, і натрапила на ім'я одного члена команди, якому не дали достатньо екранного часу і розвитку не тільки в оригінальній трилогії, а й навіть у софт-ребуті. Звичайно, під такий опис підпадає і Циклоп, і Найткролер, і Янгол, навіть Айсмен. Кожен з них міг би легко отримати свою трилогію. Але сьогодні відео не про них. Ви здогадалися, звичайно, вже по прев'ю, про кого я говорю. Ех, Шторм, бідна Шторм, скільки потенціалу, скільки сили, скільки цікавих можливих інтерпретацій, а ми отримали це. Так, давайте візьмемо до уваги, що протагоністом мав бути чоловік Росомаха, що нашим пі о ві персонажем була Роуг, що історії, які адаптували, були не про Шторм. І, звичайно, колір її шкіри, скоріше за все, не вплинув позитивно на її роль у команді. Але це тільки здогадка. Згодом стався софт-ребут. Нарешті вже перестали доїти Росомаху, каст оновився, на горизонті замаячила зацікавленість у розкритті не тільки білих персонажів. Скотт мав вирости у лідера іксменів, ну, принаймні так здавалося, то чому б Шторм не зайняти поруч з ним законне місце? Але ні, це було би надто просто. Нова, апгрейднута, молодша Шторм ще гірше. Це відео не дасть відповідь на питання, чому так сталося. Ми поговоримо, власне, про те, що ми по факту отримали, про дві абсолютно ніякі ітерації феноменального персонажу. Коротко нагадаю, про що були фільми, де, власне, була Шторм. В першому боротьба проти Магнето, розуміння ролі мутантів у суспільстві, в другому з'являється Страйкер, backstory Росомахи стає сумнішою, в третьому Джин стає темним Феніксом і паралельно з'являються ліки від ем, мутантизму, і Магнето хоче цьому завадити. В ребутнутих історіях Шторм ми бачимо вперше у фільмі про Апокаліпсиса, в якому він хоче знищити людей. Потім у Темному Феніксі, де сценаристи ніяк не можуть перестати знущатися над Джин. І начебто п'ять фільмів, ем, або скоріше шість, але в шостому було просто камео. Навіть якщо ти не головний персонаж, не прям в центрі, не прям єдине обличчя на плакаті, все одно ти маєш бути хоч трохи розвинена для аудиторії. Добре, почнемо з Ороро Хелі Беррі. Хоча давайте ще зауважимо, що Шторм – мутант омега рівня, у якої дуже широкий арсенал сил, пов'язаний з контролем атмосфери, погоди. До того ж вона має потенційний лінк із магією, вона дуже хороший боєць і злодій. А ще у неї неймовірна сила волі, тобто вона реально дуже крута. Я перерахувала буквально соту частину того, що вона вміє. У неї дуже цікава backstory, романтичні лінки, ролі у різних командах, не тільки Людях Ікс. Коротше, Ороро, м'яко кажучи, дуже цікаво. Я це все розказала, щоб більше показати глибину трагедії відносно того, що ми побачили у всесвіті Фокс.
Починається все наче непогано. Вона і Циклоп – це перші люди Ікс, яких ми бачимо. Вони рятують Логана, вони стильно виглядають, Хелі Беррі просто створила необхідну драматичну атмосферу своїми сніжними силами. Хороше перше враження. Ороро – вчитель, одна з перших учнів Ксав'є, і грає дуже непогану окрасу школи. Потім вона направляє блискавку на Саблезубого на вокзалі. Було би непогано, якби в той момент він не тримав її за горло. Ороро якось надто вже близько підпустила ворога, і якби не було діри у стелі, чи вона взагалі змогла викликати блискавку. Звертається вона до Логана, коли він хоче знайти Роуг. Вона зробила свій вибір. І це дивно, бо наче ж вона має розуміти, через що проходить дівчина, але хто ж там по одній фразі буде оцінювати погляди персонажа. Ну що ще, вона ненавидить людей, бо боїться їх, хоча вона і не залишила бідного сенатора Рибу перед смертю. Що ще? Е, вона прикриває літак і аж перемагає жабу. І десь наче був окреслений tension між Шторм та Саблезубим. Ти маєш кричати, каже чоловік. Це наче якось натякало хоч на якусь конфронтацію, але ні, Саблезубого вбив наш герой, а Шторм всього-навсього виступає як ліфт у поганій перуці. По першому фільму це, власне, і все. Ну, може, це до чогось ще більшого далі приведе. Насправді, це всього-навсього були будівельні блоки для чогось кращого. В кінці кінців не тільки ж про Росомаху розказувати, так? Точно? Коротше, йдемо далі. Джин та Шторм знаходять Найткролера, і Ороро людей не дуже любить. Злість допомагає виживати. Це було в першому фільмі. Пам'ятайте, вона якось до Homo sapiens не дуже. Найткролер людей жаліє, вони багато чого не бачать. А от Шторм розказує про школу як про прихисток, де не треба нікого і нічого бояти. Добре, хоча б тут якась пародія на характеризацію збереглась. Стандартні пари сцен, де вона використовує свої сили, щоб прикрити корабель і врятувати дітей. Але тут, хоч у кульмінації, вона рятує Ксав'є. Це вже хоч якийсь прогрес. Також, як саме як і у першому фільмі, нам затизерили цікаву можливість. У Джин зі Шторм наче намальовуються хоч не дружні, так приятельські відносини, але реально це нікуди не приводить. Смерть Джин взагалі ніяк на Ороро не вплинула, наче вони і знайомі не були. У третьому фільмі раптом тематично Шторм відкрили з іншої сторони. Вона слідкує за правилами, вона вчить нових іксменів, і її бачення не таке, як у бунтівника Логана. Професор обіцяє Шторм його місце, звідки це прийшло, як ми до того дійшли, чого вона, а не хтось інший. І начебто таке було сказано, наче вона буде мати вагу у фінальній битві. Так?
Так, вона вже не учениця, але де і як це показали? Погода буває мінливою. Дякую, Чарльз, за цей напівнатяк. Тільки но шторм розслабилась, і тут на тобі. І якраз і з'являються ліки. Хіба нас треба лікувати? Так, Ороро, твої посередні сили нікому не заважають. Але якщо їй дали хоч трошки характеристики на словах, то екшн-сцени стали гіршими. Саме через такі ніякі моменти з боку ексменів Ксав'є і помирає. Шторм читає надгробне слово, дуже ніжно, дуже зворушливо. Ороро навіть не дає закрити школу, вона там директор. На секундочку десь справді проскочив цікавий і сильний персонаж. О, пам'ятаєте, я розказувала про типу можливу дружбу із Джин. Тепер Ороро не пускає Росомаху до темного Фенікса. Вона вже зробила свій вибір. Що це за постійне бажання зробити кількість учасників команди менше і не давати їм шанс? Однак ексмени таки борються з поганцями, навіть надихаючий спіч є. Але, звичайно, говорить його Росомаха, бо куди ж без нього. І виявляється, саме його підхід боротьби є правильним. Ну, точніше, вони та Шторм знаходять компроміс. Ось це й була оригінальна трилогія, яка надто вже ігнорувала Шторм. Вона щось говорить, вона десь там була, у Ороро була хоч якась позиція, але ні причини, ні наслідків. Цього не було досліджено та навіть проговорено. Вона в оригінальній трилогії скоріше була не ексменом, а просто вчителем, якого періодично викликали на пригоди. Однак це хоч щось. Нагадую, що циклопа було ще менше. Було у неї ще камео невелике у днях минулого майбутнього, чи як там. Вона там виглядала круто і сили були розвинуті, однак вона швидко померла після рівно одного героїчного моменту. Далі soft reboot. У фільмі про Апокаліпсиса їй дали origin, вона з Каїру краде і дуже надихається героїнею Містік. Однак волосся їй дає Апокаліпсис, більше сил їй дає Апокаліпсис, фактично він робить з неї богиню, і це дуже забирає від того, ким Ороро є насправді. Можна було, звичайно, розкрутити арку, що зі злодія внаслідок якихось подій вона стала героєм, але кому це цікаво, вона весь фільм просто ходить за головним поганцем, а у фінальній битві просто сидить і дивиться за подіями. І тільки майже смерть Містік і перемога інших над апокаліпсисом її змушує хоч якось приєднатись. Ну а в кінці вона вже залишається у школі. Так, що там у нас ще є? Ем, в наступному фільмі фраза одна про недовіру, зроблений лід у келиху, та й вже ми це бачили. Бажання піти з циклопом допомогти Джин і декілька посередніх екшн-сцен.
Коротше, у софт-ребуті не відбулося нічого хорошого з персонажем Шторм. Навіть стало гірше, хоча в принципі гірше вже було нікуди. Те, що вона говорила, взагалі ніяк ні з чим не було пов'язано, так, якісь generic фрази і дії. У жодному з п'яти фільмів ми навіть не наблизились до того, щоб побачити справжню Шторм. Та не те, що справжню Шторм, хоча б нормального персонажа. Так, це були фільми про команду. Окей, ніколи не можна прям всіх зробити цікавими, але Шторм цього заслуговувала більше, ніж Містік або Ртуть. Що ж, будемо сподіватися, що у наступній ітерації Ороро стане хоч трохи схожою, власне, на себе. Я навіть не здивуюся, якщо ми ще версію Хелі Беррі побачимо, але з більш comic accurate силами. Було би непогано. Я б насправді дуже хотіла розказати більше, проаналізувати, розібратися. Але реально, про що тут говорити? Змарнували такий персонаж.